Що для тебе онлайн-казино? Це заробіток легких грошей чи відпочинок такий?
Не перше, не друге.
Ти взагалі ніколи не цікавився і твої знайомі не грають в онлайн-казино?
Знайомі грають. Для них це більш відпочинок, так. Більшість з них заробляють на початку гроші ставками, а потім туди ж їх і програють.
Проеб денег.
Ага. Скільки ставили, вибачаюсь? Чи можна?
500.
Зачем?
Потому что дурачок.
Я не знаю, не грав. Для мене це дико.
Це марна трата грошей, це залежність, це навіть не обговорювати можна.
Взагалі як відпочинок, допоки починається "Альо, братику, скинь, будь ласка, мені соточку, там мені там треба кави купити або ще щось".
Особисто я ніяк не відношусь до онлайн-казино. Я знаю, що це велика проблема там серед нашого населення, лудоманія, серед військових вона розповсюджена, але для мене онлайн-казино – це просто штука, яка існує.